Офісні крісла на роликових колесах – справжнє випробування для будь-якого паркету. Перед вами підлога, що чула секрети нарад, відчувала аромат тисяч чашок кави і бачила народження ідей. Та найбільше вона знає про безжальність офісних крісел. Тепер настав час для відновлення підлоги, а для когось <laughs> власних сил. Для цього ми зшліфовуємо пошкоджений шар паркету та змінюємо елементи, які вже не підлягають відновленню. Реставрація – справа тонка, і головне в ній – не забувати про відпочинок. Нарешті ми зняли зношений шар, і паркет знову дихає свіжістю. Далі перший шар лаку, який повертає підлозі блиск і нове життя. А тепер навіть той, хто найбільше відновлював сили, долучився до справжньої реставрації. Для надійного захисту від майбутніх випробувань наносимо другий шар лаку, за бажанням третій чи навіть четвертий, адже все залежить від бюджету та рівня захисту, якого ви очікуєте. Якщо і ваша підлога прагне оновлення, звертайтесь до нас, ми вміємо і працювати, і відпочивати, аби результат був ідеальним.